Так, всіх вас вітаю, доброго дня всім. Сьогодні нове відео на каналі «Вийти заміж за італійця». Мене звати Галя. І я в Італії 20 років живу. І заміжня за італійцем 18. І розказую про своє життя, про свою роботу, що в мене за 20 років тут було, як жилось, як працювалося, про всі свої пригоди, про все своє життя. Так що запрошую вас усіх до перегляду. Ще сьогодні хочу розказати про те, як наші жінки проживають з італійцями, з чоловіками, як вони уживаються, як вони адаптуються тут до італійського життя. Наскільки я маю подруг, так само декілька, які заміжні за італійцями. І вони розказують своє життя, я за своє знаю. От, то хочу трошечки розказати, як воно уживатися з іностранцями, яке в їхній країні, з їхніми звичаями, правилами. Треба дуже так само йти на компроміси, кажуть, тому що ми все рівно в їхній країні, і в них свої звичаї, свої правила, як кажуть, проживання в країні і вообще правила в сім'ї, правила, як харчуватися. Вони мають свої привички, свою кухню, своє все, і треба так само те все, як кажуть, ну, так, зглажувати легенько, щоб не нав'язувати їм свої якісь там, те ж саме нашу кухню, м'яко кажучи, так, з добротою, з хитрістю, щоб пробували нашу кухню там, але ж їхня кухня не треба критикувати, і їхню, скажімо, їхнє життя, буття, тому що, ну, в лице я маю в виду, хоча я деколи це роблю, мій чоловік толерантний більш-менш до цього, якщо я йому щось кажу, якусь критику, але деколи ні, деколи треба трохи зглажувати. Але є багато так само підводних, як кажуть, каменів, і в них тут так само, тому що ми привикли до одного життя, коли ми жили там, в Україні, от, і до нашого менталітету. У них інший менталітет і інше все. І треба зглажувати ці, як кажуть, кути.
Не лізти на рожон, щоб було все добре в сім'ї, то не треба лізти, кажуть, своїми, доказувати своє, що в тебе краще, і ти краща, і те, і все. А якимись методами другими дати зрозуміти їхнім сім'ям, що ти, як кажуть, чогось, може, й більше достойна, чим інша якась італійка, чи що ти, от я як вийшла заміж за італійця, то я показала свої всі, як кажуть, що я вмію робити, як я вмію готувати, і багато вчилася у свого свекра, тому що свекрухи вже не було, ну, і мами мого чоловіка, я її не застала, вона вже померла. З повагою все, ніколи не доказувала своє, де не треба. От тому і в нас все хорошо, як кажуть, з чоловіком, що, ну, сварки маленькі бувають там по якимось питанням, але в основному, як я йому не нав'язуючи, але його навчила багато чого робити, тому що італійці, вони не вміють домашніх цих домашніх робіт, так як наші чоловіки українські, вони вміють все по дому майже кожен. Ну, зараз не знаю, може, зараз вже трошки і змінилися, більш молодші. А раніше всі чоловіки вміли робити домашні роботи, там починити щось, десь щось забити, дирку просверлити, як кажуть. Тим, от. А тут ні, тут у них воно все, як кажуть, всі служби там працювали хорошо, визивають на всякі роботи, на всякі цей. От, і якщо, допустим, мені не подобалося щось, що там визивають той же самий прочищати у крані, коли забивається від їди та труба у умивальнику, і треба кожен раз платити 30-40 євро за те, щоб прийшов, ще й чекати його, бо вони ж тобі не йдуть в той же самий день, що ти їх визиваєш. От. То я своєму чоловікові кажу: давай ти научишся, навчишся це робити і не будеш платити <laughs> такі гроші кожен раз, коли забивається та труба. От. І потихеньку ми разом з ним це і трохи по інтернету дивились, трохи я своїми силами, <laughs> як могла, так його вчила. Всяких домашніх отаких мілких цих треба їх цей, вчити по-хорошому, по-культурному, <laughs> як кажуть, тому що вони деякі, може, буває, що й не даються, не підлягають цьому всьому, не хочуть. От. А в мене чоловік, він такий, що він більш-менш так, хоча не на все піддається, але ж тому що він бачить, що я стараюсь так само, те, що вмію, те і роблю. Сама там якусь побілку можу, якусь там, якісь обої підклеїти, він мені допомагає, я клею, тому що я це робила в Україні і знаю, як це зробити. Хоча тут обої зараз не дуже клеять. От, я цим займалася і в Україні, клеїла обої і побілку могла, навіть шпакльовку зробити. То якщо мені вдома треба, то я нікого не кличу. Я сама цим. Ну, зараз вже не так, тому що вже немає таких сил. От, а раніше так, десь там якусь малесеньку цю зашпаклювати, і я то зроблю, мені навіть то подобалося, і це десь щось побілити, якусь стіну, то я теж то сама робила. А вони ні, вони, ні жінки, ні чоловіки їхні, вони того самі не роблять. Вони навіть не питаються, то, тому що, ну, жінки правильно роблять. Я вважаю, що вони не повинні цього робити. Це у нас жінки роблять усе, всяку роботу чорну, яку тільки можна і не можна, і всьому вчаться, тому що не мають іншого виходу. Ну, раніше так було, коли я жила, то в мене не було виходу, я мусила тому всьому вчитися. От. А тут, ну, ось так треба, я як кажу, зглажувати ці кути. Треба бути трошки, ну, не нариватися на всякі там цей. Ну, але і не давати, щоб тебе, як кажуть, принижували, тому що є такі італійські сім'ї, які, як мені розказували наші жінки, які заміж в других сім'ях, то є такі, що вони стараються тільки, щоб ця українка, яка вийшла заміж, а там є мама, там є сестри, там є брати у того чоловіка, і вони приходять свою ще цей, а буває, ще й живуть з ними разом там деякі, то вони ще свого носа сунуть кругом і тобі указують, як вона розказує, що там ти маєш робити, що, та, яке в тебе право є на що, на що в тебе немає права.
То на це все треба так само не піддаватися. От як зразу ви собі заведете такі правила в вашій сім'ї, якщо ви покажете, що ви піддаєтесь на те все, що вас там будуть, як кажуть, шантажувати на їхній манер, то так і буде потім далі, ви вже потім не цей. А якщо ви покажете, що ви вмієте себе захистити, і ви то робити не будете, що вони там вам кажуть, що ви на всю сім'ю там маєте гладити, маєте прати, і їх усіх обробляти, ще й там якісь, може, брати і сестри живуть десь в другому місті, ну, в другій квартирі, а приносять свої речі, там, щоб вони там їм прала та ж сама українка і гладила. От. І всю сім'ю обробляти, або ще прийшла їм поприбирала. То є такі випадки також, це вже геть зовсім, це я не знаю, як це наші жінки на таке погоджуються, тому що це геть вже, якби, знаєте, вважають, що ти якоїсь нижчої категорії, нижчої раси, бо ти вийшла заміж за італійця, а ти ніхто. То я такого ніколи не прийму. І не другим дівчатам кажу, скільки є, кого я знаю, і коли жалуються на це все, жаліються, то я їм раджу не поступати так, тому що потім про нас будуть всіх думати, що ми такі оце, принижуватися тільки це, що ради того, щоб жити з тим чоловіком, щоб жити в його квартирі чи ще щось. Ну, ось так. Таке малесеньке відео сьогодні про це. Хотіла трошечки розказати. От, далі буде рецепт. Я вам покажу, як я робила макарони із маленькими осьминожками. У них вони називаються москардіні, поліпетті, москардіні. От. І якщо, може, хтось живе в Італії, а ніколи не знав, як робити, або хто має можливість купити такі морепродукти, може, комусь інтересно, то подивитись. Так, дівчатка, сьогодні покажу, як готувати отакі маленькі поліпетти, як кажуть у них, москардіні тут називається. Ну, типа осьминожки маленькі, тільки їх можна із пастою варити, ну, і з макаронами. Ми хочемо сьогодні зробити з соусом томатним. От бачите, як вони виглядають, ось такі. Я їх зараз почищу і покажу. І оце з середини треба викидати. Так що покажу. Так, я його так розрізала на двоє вже цю частинку. Бачите, тут теж є така Пиптики його виріжу. І це вже отакий можна на сковороді сам жарить. Можна розрізати на двоє, кому як. Я потім розріжу, бо вони трошки величенькі, є і ще менші. От, а голову теж чистимо і теж потім її їстимо. Вона смачна така сама, як і цей. Ось так я її ще розріжу. І оце з середини все. Отут виковирюється, потім гарно помити. Це очі тут виріжемо, все разом. Ну, достатньо таки легко їх чистити, то що слизьке таке. Ну, ось бачите, тут зараз промиється хорошо. От і все, дві частинки таких виходить. Так, дівчатка, піджарюємо чесночок з петрушкою. І воно трошечки під цей, вкидаємо сюди ці поліпетки, осьминожки. Отакі більше я порізала, бачите, на двоє, на троє. Бо це буде макарони з ними, то хай будуть менші кусочки. І все разом отак на сковороду. Ось так. Хай чуть піджариться, потім будемо насипати томатну пасту. Томатний цей. І буде отак в томатній тій пасті воно тушитися трошки десь більше як півгодини, може минут 40 треба, щоб воно тушилося. І вони будуть хороші. Ну, сіль, перець, можна червоний перець, пеперончино, як тут кажуть. Кому не подобається один, додавайте другий. Вони тут роблять з червоним, воно виходить ще й пікантне таке. <clears throat> Так що так, дівчата, хай піджарюється трохи, а потім будемо робити суго. От я колись не, в Україні мені це не, ну, скажімо, що не подобалось. Я думала, що ніколи такого їсти не буду. <laughs> А ці всякі осьміножки, тим більше ще великі, ми її великі, коли купляємо, то теж так смачно, мені дуже все подобається. От, а раніше ми цього не пробували, не знали, що воно таке, і думали, що воно якась гадость, що як його їсти. А тепер я би це їла кожен, кожен день. Але ж кожен день не виходить, бо воно коштує. Так що, дівчатка, далі буду показувати. Ну, ось так, бачите, воно у мене кипить. Тут зараз багато води виділилось, трошечки почекаю, що вона трошечки осушиться, ця вода випарується. Ну, їхній цей Сік. Ось так. І буду додавати ось такі помідори. У мене кубиками такі. Бачите, не перемелені прям повністю. У них тут є і такі, такі. Ми такі додамо кубиками. Ну, ось так, бачите, трошки вже поменшили жидкості. І я сюди всипаю помідори ці. Можна більше, можна дві баночки. У нас двоє тільки, нам хватить. А може, ще одну добавлю, бо це мало. Ось так і хай собі кипить, накрию потім кришечкою. Ну, ось таке, бачите, вийшло, загустіло. Хоча можна рідше, щоб воно трохи потримало. Мені подобається більш густіше таке, щоб получалося, щоб воно добре було зварене. Потім будемо з'єднувати з пастою, з макаронами, і все готово. Макарони ось такі будемо варити довгі. Це не спагеті, а такі, бачите, вони приплюснуті. Ось такі. Так, от ми зробили, зварили макарони і туди до цих поліпів маленьких. Перемішаємо разом все і буде. Можна просто наверх накладувати на макарони в тарілці вже. Ми так зробили. Так що буде смачно. Ну, ось таке блюдо в тарілці. Оці блюда із морепродуктами, вони не посипають цим пармезаном, сиром ніяким. Так що і з тунцем, якщо робимо, то не треба їх посипати. Ну, ось таке гарне блюдо виходить і смачне. Так що всім смачного. Ну, ось таке, дівчатка, сьогодні відео вийшло. От, пишіть мені, на які теми ще ви хотіли би, що ви б хотіли почути про Італію, про що вам розказати. От. Я вам розкажу. Тільки пишіть мені в коментах, яких більше тем буде написано, про що хочете. От, і будемо про це розказувати. Так що до нових відео, до нових зустрічей на каналі. Всім дякую за підтримку і за коменти, хто зі мною завжди. До нових відео.